Давайте надамо п'ять хвилин Ольгі Леонідівні для того, щоб вона продемонструвала також вам е, труди нашої колеги шановної. Будь ласка.
Дякую. Я вибачаю, що я вимушена була трішки покинути, тому що е, приїжджала наш, наша колега Інна Мокіна, це голова ради е, Херсона. На жаль, вони не змогли затриматися, тому що там комендантська година, і їй треба сьогодні вже поверни, повернутися. І я мріяла так, що вона зможе тут презентувати свої книжки, але, ну, скажімо так, по-перше, треба повертатися, а по-друге, ну, дуже важко. Ми з нею зустрілися, вона почала згадувати часи окупації і, ну, скажімо так, людина не в ресурсі, да, тому що ці спогади, вони, скажімо так, її повернули в дуже важкі часи, і всіх, вони у нас у всіх зараз є, але всі ми по-різному їх переживаємо. І є люди, які це, скажімо так, конвертують в щось таке те, що підтримують їх в душі. Да? І от Інна, вона пише книжки, і я дуже хочу вам от показати, це вірші. Да? Вона просила показати, в неї от вийшла одна книжка і інша книжка. Да? І я дуже вдячна Інні Володимирівні за те, що вона ці книжки привезла, і як, якщо що захоче, в мене вони є, можу віддати, там вони трішки залишили, там невеликий такий тираж. Але знаєте, що важливо в цьому? Те, що людина, не треба опускати руки. Треба е, взрощувати в собі сили для того, щоб рухатися вперед. От для мене це е, свідоцтво такої, от, такої сили духа, і тому мені дуже приємно це сьогодні презентувати, як, скажімо так, те, що може надихати дуже багатьох наших колег. От. А конкретно ці книжки я хочу подарувати Юрію Сергієву як вдячність, в тому число, <laughs> числі від Херсону. Дуже дякую ще раз. Читайте, насолоджуйтеся. Ну, як і всі, всі ми. Дякую.